Ми прийшли до рівня, коли президент України в Вашингтоні перед журналістами сказав: "Окей, зупинимося там, де є". Він сказав таке? Сказав. І ще рік назад це просто було неможливо. Потім формула перемоги, ще щось. Це взагалі не про це. Як ми дійшли так, довели нас до такої стадії? Ну, шантажем. Той, що Дональд Трамп шантажував кілька разів українську сторону. Ви це зробіть, і президенту України, ви це зробіть. А з Путіним зустрінемося і все. Тобто він своїх цілей досягає. Всі сміються з нього, він досягає своїх цілей. А ми у нього розмінна монета. От і все, що стало з нами. І ми тепер прийшли до ситуації, коли вже нас ніхто не слухає. Уже майже не слухають. Тобто, тому що ми втратили ініціативу. Суб'єктність ще є, поки воюють, є ще можливість, поки, ну, воюють на фронті, плюс все-таки, ну, є політична підтримка європейців. Це треба використовувати, бо через рік може ситуація бути зовсім інша. Тобто ми ж бачимо, оця, ну, втома, чи коли війна довго, вона орієнтири змінює поступово.